А Путін і не збирався їхати. Ми ж з вами це прекрасно розуміли, і напередодні розуміли, і в принципі розуміємо. Путін не міг поїхати. Дивіться, ну це ж трошки наївно було очікувати, що Путін, який втратив на момент після пропозиції президента України, втратив ініціативу, буде готовий, виходячи з його такого хворобливого психотипу, він всього боїться, він сидить в бункері постійно, да, і так далі. Він не спілкується там по 2 тижні, коли, пам'ятаєте, ковід був чи початок війни, по 2 тижні очікували в цих, знаєте, в спецбоксах люди для того, щоб з ним на аудієнцію попасти. Так ось Путін, як це приїде на нейтральний майданчик, який він не контролює, почнеться процес, де є більш, скажімо, професійний переговорник, ну той же Зеленський, да, який може набагато більш глибше розуміється на аргументах щодо війни, щодо припинення війни і так далі. Тобто ти не модеруєш цей процес, ти будеш мати негативну картинку, тому що камери будуть стояти, безумовно. Більше того, там буде присутній глобальний посередник Сполучені Штати, який, безумовно, для того, щоб отримати, знову ж таки, переходимо до психотипу Трампа, щоб отримати результат, буде тиснути на тебе. А Путін не вміє розмовляти. Ще раз, Путін боїться розмовляти. Це наївно думати, що він вміє розмовляти. Він може розмовляти, коли ти в нього там в Кремлі, там в гранатовітій палаті стоїш, да, і він щось тобі якусь маячню верзе, ти просто не будеш відповідати, тому що тут ФСО скрізь стоїть. Да.